Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Через сайт реєстрації рейтингу спалили те, що буцімто шостий Resident Evil вийде на нових консолях.
Ти такого не чекав.
Firefly Studios і справді анонсували нову гру, і це справді Stronghold Crusaders Definitive Edition.
Отакої. Як я й казав. Я навіть не здивований.
А що найприємніше, гра також матиме офіційну українську локалізацію на старті.
Це база, це фундамент.
Меттью Гріфін, піар-менеджер Silksong, запевнив, що ця гра існує, вона розробляється та в певний час таки вийде.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Після новин про скасування двох live-service проєктів Sony від Bend та Bluepoint, Bend Studios терміново вискочили з повідомленням, що вже працюють над сінглплеєрною грою. Ясна річ, інтернетами поширюються чутки, що це Days Gone 2.
Інакше і бути не може.
Окремі плітки були про Bluepoint, начебто вони після ремейку Demon's Souls активно розробляли онлайн-гру за всесвітом God of War.
Навіщо? Хто це просив? Я не просив. Ти просила?
Катсуширо Харада в своєму лінкедині написав, що відкритий для нової роботи. Фанати Текену напружились, що він покидає Bandai Namco.
Це було здорово. Але сьогодні я звільняюся.
Але той швидесенько спробував це спростувати, заявивши, що так він собі шукає нових друзів і не збирається покидати свою теперішню роботу.
У тебе була б купа друзів у в'язниці, повір мені.
Це не смішно.
Девід Маккафі, віце-президент і генеральний директор процесорів та відеокарт AMD, повідомив, що нові карти 9000 серії мають надійти в продаж десь колись у березні.
До березня ще жити й жити.
Ледь не забув, що сьогодні виходить для МК1 Conan Варвар, але десь колись увечері, тому я його ще, ясна річ, не мацав. А от коли ви дивитесь це відео, можливо, він уже доступний.
If you want to live, come with me.
Come with me if you want to live. Why do you come?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!